You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air.
Доброго ранку! Всіх з початком апостольського посту. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Це хліб з хумусом, з трюфельним соусом, огірочки і кава. Але піст загалом не про їжу. Обмеження в їжі – це лише засіб, а не сама ціль. Обмеження в їжі допомагає не забувати про нашу духовність. В такі періоди ми вчимось менше думати про тілесне і більше про духовне. Час, коли важливо працювати над собою, позбуватися своїх страстей і звичок, які нас руйнують. Я вже в офісі. Буду зараз працювати, хочу ще вийти в прямий ефір в TikTok. Ось такий комбінезончик, як на мені, в наявності в трьох кольорах, здається. Розміри батальні від 48 до 58, якщо я не помиляюсь. Посилання на магазин, Telegram, Instagram, TikTok є в описі до каналу. Залишу також під відео. Дуже стильно, легко, на літо прям ідеально. Мені дуже подобається. Отак. Ми вже вдома. Я ще нічого не їла після... Зараз вже 5 година, я ще нічого не їла після сніданку. Ти хочеш прийти?
Хочу хліба достати, ну, яйца.
І зараз п'ю просто коло. Чого сміявся?
А я нужна мне. Есть жареное видео снимай.
Я жарю тобі зараз яйця, не переживай. Після роботи заїхали на СТО туди-сюди, бо ніяк не можемо, вірніше, Денис не може завершити ремонт цього смарта. І заїхали в метро, купили тунець. Мені дуже подобається цей тунець, зараз покажу. В метро виходить дуже вигідно. І він там гарними шматочками. Я буду їсти, вам покажу.
І потім приїхала оце додому. Зараз 5 година, буду обіду вечерять тунцем. Показую вам тунець від метро в розсолі смугастий. Дивіться, який він всередині. По ціні зараз подивлюсь чек, якщо ми його забрали. Ми беремо відразу 6, і це дуже-дуже вигідно. Ціна однієї баночки виходить десь 63-65 гривень. Я не пам'ятаю прям точну ціну і чека немає. Але він реально смачний. Буду зараз обідати. Денис теж, в нього своє. У мене буде ціла баночка тунця, гречаний хліб, огірки, ще хумус. Може, ще трошки цієї пасти поїм. Потім ще хочу каву випити. І купили ще філе сома. Це вже буду потім готувати, він розморозиться. Це дуже смачний хумус. Де фокус? Считаю, що знімаю мукбанг. Ніколи таким не займалась.
За таку ціну це дуже смачний тунець. Не каша якась непонятна, а смачний тунець. Там ще є полуниця, ще її поїм. Зараз ще кава, полуниця, це домашні, можливо, ще буде цукерочка, але це не точно. Домила ще полуницю, залишок того, що у нас було, зараз доїмо. Вона дуже смачна. І така вся цільна, немає взагалі гнилої. Папусечка. <laughs> Та не мучай її вже. Вона в усіх моїх відео буде. Аврора? Кисюнечка. Сладка девочка. Малышечка. Прекрасная пусечка.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart.